Кутом називається геометрична фігура, утворена двома променями, що виходять із спільної точки. Цю спільну точку називають вершиною кута, а промені ці називаються сторонами кута. Намалюємо його. Отже, один промінь, ось початкова точка, і з цієї ж самої точки проведемо ще один промінь. Позначимо ці промені О А і О Б. Отже, точка О – це вершина кута, промені О А і О Б – сторони кута. Позначається кут. Замість слова кут пишеться отакий значок трьома латинськими буквами А, О, Б. Даний кут можна назвати ще інакше. Кут Б О А. Іноді допускається позначати кут однією буквою, яка називає вершину цього кута. Тобто це все одно, що кут О. В деяких випадках, коли розглядається багато кутів на одному малюночку, то їх можна позначати цифрами один, два, три і так далі. Кут ділить площину на дві частини. На меншу частину – це є внутрішня область, і на більшу – це є зовнішня область. Якщо ми проведемо промінь із вершини кута, який повністю міститься у внутрішній частині кута, то, такий, то кажуть, що такий промінь проходить між сторонами кута. Наприклад, промінь О С проходить між сторонами кута А О Б. Якщо сторонами кута є доповняльні промені, то такий кут називається розгорнутим. Ось намалюємо М П і М К. Як бачимо, ці два промені є доповняльними, вони мають спільний початок і разом утворюють пряму. І кут К М П називається розгорнутим. Кути вимірюють у градусах за допомогою транспортира. Виміряємо градусну міру кута А О Б. Ось у нас транспортир, оце його центр, отут нуль транспортира, або тут нуль по внутрішній шкалі. Значить, суміщаємо центр транспортира з вершиною кута і нуль транспортира із однієї із сторін, байдуже з якою. Тоді е, друга сторона показує на шкалі транспортира е, градусну міру цього кута. Тут буде сорок сім градусів.
Розгорнутий кут має сто вісімдесят градусів. Ось подивіться, будь ласка. нуль градусів, по зовнішній шкалі дивимося, і сто вісімдесят градусів. Будь-який промінь, який виходить із вершини розгорнутого кута, проходить між його сторонами. Основна властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір частин, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Тобто на даному малюночку градусна міра кута А О Б дорівнює кут А О С додати кут Б О С.